Тарас Шевченко художник. Проект виконали учениці 8 Б класу Запорізької гімназії номер 63 Клишенко Дарина та Москаленко Валерія. Тарас Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці Пединівської області Звенигородського повіту Київської губернії. Обдарований від природи, Тарас Шевченко рано відчув тягу до малювання. Ще змалку крейда й вуглина були для нього неабиякою радістю. Все ними малює: стіни, лави, стіл в хаті і на дворі, в себе і у гостях. Талант художника проявився рано, значно раніше, ніж талант поета. Якщо перші літературні спроби припадають на 1836-1837 роки, то найбільш ранній малюнок, що дійшов до нас і відомий під назвою «Погруддя жінки» або «Жіноча голівка», датований самим автором ще в 1830 році. З цієї юнацької роботи і розпочалась творчість видатного художника. Для Шевченка малювання стало потребою, вираженням його творчого духу. Він став одним із перших художників, які прокладали новий реалістичний напрям, основоположник критичного реалізму в українському мистецтві. Тема українського простого народу та жіночої долі була згустком крові, що запеклася у нього в серці. Свої пейзажі Шевченко художник не компонував, а змальовував краєвиди, які бачив перед собою. Саме тому в його робочих альбомах ми знаємо багато начерків дерев, бур'янів, хат, церков. Велике місце в Шевченковому доробку належить портретам. Він почав працювати над ними ще кріпаком. В академії продовжував роботу в цій галузі. Незабаром він стає одним з відомих і популярних портретистів. На цьому слайді ви можете побачити автопортрети Тараса Шевченка, власні зображення, що їх створював Тарас Шевченко протягом усього життя. Навіть всупереч царській забороні під час заслання у Казахстан Шевченко багато малював і став першим живописцем цього краю. З великою симпатією, теплотою малював він побут казахів і через це користувався великою повагою казахів аж до сьогодні. Серед творчої спадщини Шевченка є ряд робіт на релігійну тематику. Дослідники спадщини Кобзаря підкреслюють, що поетичних творів Шевченка до нас дійшло понад 240, а мистецьких олійних картин, акварелей, сепій, офортів, малюнків майже 1200. Сама ця кількість свідчить про його глибоку закоханість у малярство. Дякуємо за увагу!